80% запиту стосовно контурної пластики губ є мінімальний об'єм. Більшість з вас зараз подумає про ці страшні результати для фотографії в інтернет. Але ні. Сьогоднішня естетика – це не про надмірні об'єми, свіже, молоде обличчя і гарні соковиті губки. Доброго дня! Я Сулукіді Ірина Миколаївна, лікар-хірург-дерматолог та викладач Art of Beauty School. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як створити об'єм, якого не видно. На сьогоднішній день 80% запиту стосовно контурної пластики губ є мінімальний об'єм. Але коли ми про це говоримо, ми не маємо на увазі, що це коли нічого не видно, що процедуру не видно. Тут ми говоримо про те, що не видно втручання, але видно гарне, свіже, молоде обличчя і гарні соковиті губки, але з природніми обрисами. Як же створюється цей невидимий об'єм або ця магія? По-перше, ми маємо з вами працювати в максимально поверхневих шарах шкіри. Друге, немаловажливе, перед проведенням процедури ми маємо оцінити м'язевий компонент кожної людини. При наявності надмірної мімічної здатності м'язів периоральної ділянки буде важко зробити гарний об'єм, який не мігрує або який не буде комкуватися з часом. А ми, сучасні лікарі та професіонали своєї справи, завжди маємо думати про віддалені результати нашої роботи, а не про те, щоб зробити тут і гарно задля фотографії в інтернет. Тому ми маємо створити лікувальний план нашому пацієнту задля отримання гарних довгострокових результатів. І ще дуже важливим моментом, якщо ми хочемо створити природній об'єм, мінімальний, щоб він не кидався в очі, ми маємо використовувати комбінацію технік. Запам'ятайте, що працювати виключно в одній техніці на всіх губках неможливо. Задля отримання природнього результату ви комбінуєте мінімум 3 техніки введення препарату під час однієї сесії з конкретним пацієнтом. Які ж трендові техніки в нас є для того, щоб зробити невидимий об'єм? Тут я вже буду говорити про свою улюблену, відповідно на яку я і роблю акцент, коли викладаю на Advanced Level в Art of Beauty School. Це техніка плоского банту. Більшість з вас зараз подумає про ці страшні результати, спотворені губи, але ні. Коли ми використовуємо правильне прокладання препарату, а це вертикальні вектори, працюємо з правильно підібраним препаратом, підбираємо правильні об'єми під конкретного пацієнта, попередньо працюємо там з ботулотоксином, то в нас виходять максимально природні гарні результати, які не кидаються в очі, а просто надають свіжості обличчю. Сьогоднішня естетика – це не про надмірні об'єми, це про гармонію і баланс обличчя нашого пацієнта. Бо природність – це не відмова від процедур, як більшість вважає. Це правильна їх реалізація конкретним лікарем.